Привіт! Ззовні твоє вухо виглядає доволі просто, але всередині це є справжня звукова фабрика. Давайте розглянемо його будову та дізнаємось, яким чином ми сприймаємо звуки. Вухо поділяється на три відділи – це зовнішнє вухо, середнє вухо та внутрішнє вухо. Вушна раковина, яка відноситься до зовнішнього вуха, направляє звукові хвилі у слуховий прохід до барабанної перетинки. Потім звукові хвилі надходять у середнє вухо, де знаходяться слухові кісточки. Барабанна перетинка – це така тоненька плівочка, яка буде вібрувати від звукових хвиль і ці вібрації передавати на слухові кісточки. Вони є найменшими кісточками нашого організму, вони поєднані одна з одною, це молоточок, ковадилко та стремінце. Далі ці звукові вібрації будуть надходити до внутрішнього вуха, де знаходиться равлик. Саме він буде звукові хвилі перетворювати на електричні сигнали, які через слуховий нерв будуть е, надходити у певну ділянку головного мозку для сприйняття інформації. А якщо цікаво більш детально дізнатися про органи нашого тіла, то підписуйтесь на мій YouTube канал та переходьте до перегляду відеоуроків.